Pomi_4nucya продовжує для вас рубрику «Корисні поради». Цього разу поговоримо про чудо-ластики. Маленькі, зручні. І реклама обіцяє, що просто незамінні. Відмиють майже все. І зміщувачі, і каструлі, і плити, жир – нічого їм не стане на заваді. Ну, що можу сказати? В першу чергу відео буде не коротким, тому що інформації досить багато. І в першу чергу вона буде спрямована на те, щоб зберегти ваші кошти. Якщо ці ластики порівняти між собою, то білий мені сподобався трішечки більше. Хоча на 100% без зусиль жодну функцію заявлену вони не виконують. А ні, обманюю. Залишки клею на пластикових вікнах видаляють чудово. Хоча потрібно докласти немало зусиль. І так, перший мій тест був на каструлі. Не працює від слова зовсім, скільки не три. Воно не працює. Не втрачаючи надії, пішла я до зміщувачів. Одним з мінусів білого ластика є те, що він у футлярі, і я ніяк не могла його вийняти звідти. Досить швидко стирається і в результаті взагалі розламався. На зміщувачі після спроб використання залишились такі неприємні якісь визюки. Загалом, якщо наліт не застарілий, відчищає, хоча займає аж занадто багато часу. З мийкою ситуація була складніша. Я терла-терла, а результату бажаного мені не вдалося досягти. До речі, в рекламі пропонували спробувати на рукомийнику, там не працює взагалі. Дуже швидко брудниться, миється не так легко, як вони то рекламують. І моя нервова система не витримала в жодному з цих випадків. Я використала хімію і помила звичним способом. Тому що я просто не уявляю, скільки потрібно терти, щоб воно відтерлось і досягнути результату такого, який би тішив око. Тестувала я ці ластики також на варильних поверхнях. Можу зауважити, що якщо залишки жиру не застарілі, він відмиває. Якщо це ті самі чорні цятки, які нічим не можна вивести, ну, треба дуже-дуже-дуже терти, а оранжевий не працює взагалі на них. Одним словом, ось таке от в мене розчарування. Тому для збереження ваших коштів рекомендація від помічниці: не купуйте ось ці ластики. Ну або купуйте, там ціна питання 100 гривень. Якщо маєте багато вільного часу і бажання стояти і дуже-дуже довго терти. Дякую за вашу увагу. Лайки та коментарі.